Привіт! Сьогодні тема буде легка, але, як на мене, дуже цікава і стосується програмування, і не тільки програмування безпосередньо. Було цікаве, цікавий коментар і цікава позиція в нашому телеграм-чаті спільноті Android Разом на тему книжок і ефективного навчання поза книжками. Для тих, хто не любить книжок. Ви дізнаєтесь, хто на якій стороні зараз і на якій стороні, в якому таборі знаходжуся я. Прочитаю повідомлення М Е, так називається учасник нашої спільноти. Як я розумію, вже програміст зі стажем. М Е пише: мені здається, що книжки – це єдине повноцінне джерело навчання після етапу, в дужках, завчив теорію для співбесід і вмію показати список з ей пі ай і кешуванням. Данило Кобзар потім відповів: можливо, але особливо я книжки не дуже сприймаю. Я особисто, мені більш близька позиція Данила. Не тому, що я вважаю, що книжки – це погано, але тому, що я особисто книжки теж не дуже сприймаю. А крім того, я вважаю, що є ефективніші способи, як каже М Е, повноцінного джерела навчання, скажімо, вищого рівня, ніж початковий. В програмуванні, і я думаю, не тільки у будь-якій сфері, яка хоч трохи інтелектуальна. Два слова, хто не в курсі, я Кравець Андрій, програміст зі стажем, який викладає на цьому каналі уроки програмування, а також люблю похоліварити на отакі теми, скажімо, педагогічно-психологічні, тому що вони безпосередньо впливають на нашу ефективність роботи і навчання, і розвитку як спеціаліста, і в кінці грошей, які ми заробляємо. Ні, почну так. Мені справді цікаво, чому М Е міг думати, що книжки – це ефективний спосіб, повноцінний спосіб навчання. І в тому є здоровий глузд. Насправді, дивіться, ви вивчаєте ей пі ай, тобто базові способи комунікації з зовнішнім ей пі ай, там Android, ес ді кей функціями, базами даних. Ви вивчаєте синтаксис з конструкції, які ви можете вже якось конструювати в програму. І тут ніби ви вже все знаєте, але лишається велика нижня частина айсберга, яку вам ще треба усвідомити, це естетика, структура, якість коду, читабельність його. Тобто все, що люблять огортати в різні, ну, патерни. І це справді в книжках можна вивчити доволі ефективно. От як, як би ви це вчили, патерни програмування, якісно організований читабельний код, який можна тестувати, якби у вас не було книжок?
Ви би бачили, ви б просто писали код, до якого ви звикли, ви б робили так, що він працював, і вам би на думку не спадало, що можна це зробити ефективніше і краще. І книжка, як такий собі ментор, як людина, яка знає більше, може вам показати: о, дивись, структурувати інформацію, код можна таким чином. І ти такий: о, справді, ти усвідомив цей патерн, який пояснює там шаблон builder, який пояснюється в книжці, і потім ти його впізнаєш і пробуєш задіяти в проєкті. І в тебе вже є концепція, яку ти на практиці можеш використовувати. Тому книжка справді дозволяє якби вийти з власної бульбашки, з власних обмежень і вивчити щось нове, якісне, а особливо такі абстрактні речі, як патерни, шаблони, чистий код, clean code, відома книжка. Я думаю, я думаю, так думають люди, які люблять вчитися по книжках. Бо справді є прям адепти, є адепти вищої освіти технічної, є адепти книжок. І я вважаю, що вони круті, розумні люди, яким справді підходять книжки. І те, що мені це не дуже підходить, не означає, що моя позиція більш правильна. Просто люди справді думають по-різному. Я знайшов, здається, для себе більш ефективні способи і хочу поділитися з вами повноцінного, заглибленого навчання без книжок. І один з таких способів – це, назвав, як його? У мене тут є маленькі нотаточки. Умовно, старший колега. Ви працюєте на проєкті, допустимо, ви джун або middle, і у вас є тімлід гуру. Євангеліст їх ще називають, тому що він послідовник певних ідей. Він відчуває естетику коду, і він вам на своєму проєкті, до якого він ставиться як до власного дітища, не дозволить написати гавнокод. Тому що там має бути все красиво, вилизано, тестабельно. Він хоче написати не лише код, а зробити, щоб це було красиво, і йому потім в той код, як в квартиру прибрано, було приємно вернутись. Такий собі педант. Дуже класно попасти на таких ідейних чуваків або чувіх, які, я це, наваж... я, я це вважаю, відчувають естетику коду. Хочуть не лише зробити, щоб воно працювало, а щоб воно працювало і виглядало красиво, красиво, і щоб потім ти одним рядком коду міг щось якісно поміняти, воно все запрацювало і не поламалось щось інше. Якщо ви попадаєте на такий проект, то повірте, він вам не дасть написати говна.
Він, крім того, скаже так, ти напиши мені оцей блок коду, але ось тобі стаття, не книжка, стаття, або навіть відосик, яку тобі треба вивчити оцей шаблон програмування і зробити так, як тут. Він, як його назвав, старший колега, зацікавлений особисто, не то, щоб ви там вивчили більше грошей заробляли, щоб ви вивчили і в його код, раз вам вже разом довелось працювати, не спортили і зробили його якісним. Це круті люди, круті ментора, особливо, якщо вони ще терплячі і можуть дати вам джерело інформації, сказати «вивчи». Таким чином, ви вже виходите за межі власної бульбашки, і тепер вам не треба читати книжку якусь абстрактну, а у вас перше прив'язка до реальності, до реального проекту, вас тицяють носом в код і кажуть, тут треба використати такий шаблон. Це ідеально, це ніби книжка з вами розмовляє. Такий старший колега. Крім того, у вас є в даному випадку соціальна мотивація, тому що... Так, записується, звук записується. Тому що ну, вам хочеться, якщо ви поважаєте того, ту людину, не хочете втратити цю роботу, вам хочеться е, як догодити або бути цінним учасником команди і вивчити цю інформацію. У вас є соціальна мотивація. І вам ще, може, пощастило, він сказав назву патерну або навіть скинув джерело, щоб ви вивчили, як це зробити. Блін, це, це крутий, ефективний спосіб. І, як на мене, він більш дієвий по тих причинах, які я згадав, ніж книжка, яку ви читаєте трошки відсторонено від практики, ніби ознайомлюєтесь з концепціями, запам'ятовуєте, надієтесь потім, що коли ви дійдете до, до коду, то ви зможете їх використати. Другий спосіб. Складний проект. В мобільній розробці, я от працюю в мобільній розробці, не завжди є багато людей в команді, а особливо, щоб серед них ще був такий ідеаліст, педант, тімлід, який би вас ще міг чогось навчити. Інколи ви самі на проєкті, ви і ваш колега найближчий по технологіях, це, допустимо, iOS-розробник. А, і як тоді бути? А тоді цей спосіб якось так органічно склалося зі мною, завжди я використовував. Я брав, коли брав нові проекти, я брав складніші, ті, які мені вважалися складними, з якими я не працював. І якщо я бачив цей, наприклад, на випробувальному терміні якийсь код, я його взагалі не розумів, ні хрена ні разу. Коротше, замість того, щоб розглядати інші варіанти, я розбираюсь в цьому коді і вивчаю нові патерни.
Тобто, був старший колега, а це другий спосіб, старший, е, старший, <laughs> складний проект, більш складний, ніж ви звикли. Тут важливий момент. Коли вам попадається проект складний, тут має бути здоровий, як це сказати, смиренний, якесь трошки застаріле слово, humility англійською мовою. Ви маєте розуміти, що ви не Бог, ви не ідеальний програміст, і є люди, які також в чомусь розумні. І коли ви бачите код, який ви не розумієте, то замість того, щоб показати код говно, і програмісти, які його писали, говно, я знаю краще, ви думаєте, ви, у вас, напевно, вже є якийсь там, допустимо, досвід на тому етапі, ви бачите, що код є а, якісний, що хоч ви не розумієте, як він працює, але він гарно покривається тестами, а це, можливо, показник того, що він інкапсульований, е- написаний так, що, як це залежить від абстракції, всі принципи Solid там реалізовані, просто ви не звикли писати такий якісний код. І тоді ви приймаєте той факт, що хтось інший міг знати більше, ніж ви. І замість того, щоб переписувати заново, а буває саме часто така спокуса, коли ви попадаєте на новий проект і бачите там незвичні підходи. Попробуйте деякий час на тому більш складному проєкті, особливо якщо він якісний і не є зовсім гавніще, дотримуватись існуючих підходів і по, по існуючих правилах додавати нові фічі і фіксити, а не спішити зразу переписувати заново. Дайте собі пару місяців, зрозумійте чужий підхід, а потім приймайте рішення, тому що на тому проєкті вже ви головні, може справді, коли ви зрозумієте той підхід, який, який зараз використовується, який чужий для вас, і ви зможете його справді порівняти з тим підходом, який у вас є до того. І ви зможете вибрати максимально ефективний варіант. Таким чином, я вивчав немало патернів, і коли використовувати цей другий спосіб, складний проект, користуйтеся джі пі ті, ви можете скинути шматок коду, згодувати його джі пі ті, особливо рекомендую четверту модель, бо три і п'ять трошки туповата, і запитати буквально, який це вид шаблону. Може, тут використовується якийсь патерн програмування, і вам джі пі ті розпише, як виконується той код, і, в принципі, може розпізнати там якийсь шаблон. Таким чином, замість старшого колеги може вас направити в потрібному напрямку. Цей спосіб теж класний, як не такий, напевно, і класний, як попередній, тому що немає соціальної складової, складової. Але він прив'язаний до практики і, і відштовхуючись від практики, ви вивчаєте інформацію.
О, можливо, це тому я не дуже люблю книжки, тому що коли я читаю книжку, я відчуваю, що воно просто так проходиться, черкає по поверхні і відвалюється, і я потім ніколи не можу вже згадати цю інформацію. Що ніби я витрачаю багато часу в пустоту, тому що це відв'язано від практики. А коли старший колега або складний проект, методи, я прям відчуваю зараз кровну потребу вирішити якусь задачу і для неї довчаю цю інформацію. Тоді я прям чую, що інформація впитується в мене, коли я пробую вирішити ту чи іншу проблему. І третій спосіб, який теж краще, ніж книжка, назву його так. Писати книжки самому. Звучить дуже амбіційно, але тут це простіше. Останнім часом, коли я стикався з якоюсь проблемою, з якою я грався годинами або днями, наприклад, тут страждання в мобільній розробці, це там підняти, наприклад, Gradle, версію плагіну, дистрибутива, щоб знайти відповідно сумісну версію Java, це тягне за собою зміни бібліотек, можливо, що навіть треба оновити Android Studio. Коротше, проект не білиться, у тебе куча помилок, ти не знаєш чого. Коли на такі речі знаходиш таку задачку, на яку ти витрачаєш, вбиваєш багато часу, я потім пишу статті. І от я вже написав кілька статей, де на Медіумі, прикріплю в описі до, в описі до, до цього відео, я їх пишу в першу чергу для себе, але ділюся і з іншими. Тому що коли я написав статтю, я дослідив інформацію, я знайшов рішення, я вистраждав цей контент. І тоді, в першу чергу, для себе самого я структурую це в текстовому вигляді. Описую словами, проговорюю на, на, на клавіатурі в тексті. І таким чином я засвоюю інформацію в рази якісніше, ніж якби я просто вирішив проблему, наприклад, мовчки. Це теж цікавий спосіб. Просто попробуйте. Для мене він працює дуже навіть класно. Крім написання статті, можете спробувати просто написати пост і дати зразу відповідь на Stack Overflow. Просто для себе, щоб потім в майбутньому е, ви знали, куди підглянути, тому що, повірте, коли ви напишете статтю або пост, ви будете пам'ятати, якщо не повністю рішення, яке ви там описали для конкретної проблеми, а принаймні будете знати, що воно десь у вас там лежить і треба підглянути. Дуже корисно і дуже гарний спосіб повноцінного навчання – писати контент самостійно. Я би трошки підсумував. Книжки – ефективний спосіб для тих людей, яким це підходить. Цікаво, чи підходить вам. Мені от не дуже. Але й для мене особисто ефективніші це спосіб старший колега, який вам не дозволить написати неякісний код, а навчить.
Е, складний проект. І третє писати, описувати, досліджувати проблеми, які ви вже дослідили, в якійсь, описати в якійсь статті, або в пості Stack Overflow, або когось комусь це пояснити і навчити. Це реально хороші способи вийти за межі власної бульбашки і вивчити щось нове. І, як на мене, ефективніше, ніж книжки. Що ви думаєте про цю, на цю тематику? По-перше, М Е, я дуже дякую тобі за твою позицію і що ділишся в нашій спільноті нею. Дякую вам за цей холівар, приємно було побалакати. Зараз за десять дванадцята ночі я ще маю встигнути поїсти смачненько. М? І піду спати. Підписуйтеся, вчіть програмування, долучайтесь до спільноти і діліться власними ідеями. Тому що разом вчитися, я думаю, цікавіше. Бувайте!